Моє улюблене місце погребіння сімдесяти двох мільйонів гривеньок, на якому ми зараз тут стоїмо, і це ще не фініта, тому що сюди ж закопають іще близько сорока мільйонів. Ми на спуску Маринеско, це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми вам вже розповідали про бурхливу діяльність наших улюблених всіма роздорстроївців, роздорбудівців. Саме вони відновлювали, значить, дорожнє полотно, включно з рейками. І в двадцятому році за сімдесят два мільйони закінчили, значить, от Маринеско. Тут повинен був пролягати шлях для нового сполучення північ-південь трамвайного, нові трамваї. Одесити сказали: вау, як класно. Пан Шумахер з Роздорстроя поклявся, що він дає гарантію на десять років на свою роботу. сорок чотири сантиметри просідання, тому що Роздорстрой тепер каже, що вони, а, ми будували, ми не перевірили старі дренажні системи, і тому воно просіло. І тому, ребята, дайте ще, подайте Христа ради, ще сорок лямів для того, щоб ми добудували до двадцять п'ятого року, здається, те, що ми промахали першопочатково. Більше додати тут абсолютно нічого. Ось вони, сімдесят два мільйони, камінці валяються, відвалюються абсолютно з, звідусіль. Коротше кажучи, одесити можуть забути найближчим часом про те, що буде нове сполучення, гуляйте собі пішечки. А, і питання, де гарантія того, що вони ці сорок мільйонів пустять на те, щоб зафіксити нарешті те, що вони не зробили. Чому в нас так відбувається? Чому ми не можемо зробити за велетенські кошти шматок дороги вже який рік? Це тягнеться? Невідомо. Я нагадую, в двадцятому році був закінчений капремонт, тобто він ще тривав до цього, а зараз кінець двадцять четвертого року, і нам обіцяють до двадцять п'ятого зробити. Обіцянка цяцянка дурному радість. Міська влада виділяє е, прекрасним людям, які нам <laughs> вже зафігачили парковку на Деволанівському, це знову ж таки Роздорстрой робив, якщо хтось не пам'ятає. І вони хочуть зробити абсолютно те саме ще з однією ділянкою, а таких ділянок по місту не одна, і не дві, і не три. Ми дуже пишаємося тим, які в нас прекрасні трамваї по Одесі. От воно, як виглядає. Все для людей. Квітники, чагарники. А нормального покриття як не було, так, скоріш за все, і не буде. Так що Маринеско, воно ж Віталія Блажка, нова назва, переживає свої найкращі часи. І не перший рік, до речі, переживає. Якщо переживе, ми будемо раді, але ми в це особисто не віримо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Побачимося ще. Це Перший міський. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Па-па. Мільйони лежать.